Чи змінюється принцип лікування самого, якщо ми знаємо, що це от суто SCN1A мутована епілепсія?
Так, безумовно, змінюється, тому що якщо ми говоримо про синдром Драве, то тут, як ми вже говорили, ну, класична терапія, вона не допомагає. І якщо ми маємо генетичне дослідження, що це SCN1A, то ми вже відповідно посилюємо терапію і використовуємо ті комбінації препаратів, які ну, потенційно можуть бути ефективними при цьому захворюванні. Якщо конкретно говорити про препарати, то ну, в нас в країні, на жаль, існують дуже великі труднощі щодо лікування синдрому Драве. В цілому, згідно сучасних рекомендацій, то препаратами першої лінії є вальпроати або клобазам. Клобазаму, на жаль, у нас немає, вальпроати є. Далі можна застосовувати їх в комбінації, і далі приєднувати препарати до них другої лінії, це або топірамат, який у нас є в наявності, або стирипентол. Стирипентола немає, хоча це дуже потрібний для дітей з синдромом Драве препарат, це є орфанний препарат, який має досить високу ефективність. От, і, в принципі, якщо ми говоримо про терапію синдрому Драве, то це застосування або мінімум трьох препаратів із цих чотирьох, да, тобто вальпроати, клобазам, топірамат, або вальпроати, клобазам, стирипентол, ну, три препарати або всі чотири, в залежності від частоти нападів і від ефективності терапії. Ну і якщо ця терапія не ефективна, то далі вже ми можемо застосовувати препарати третьої лінії, це левітирацетам, це клоназепам, етосуксимід і так далі. Тобто все, що ми маємо в арсеналі, за виключенням блокаторів натрієвих каналів.
Зараз ще Фінтепла. Говорила з однією лікаркою, та вона говорила про те, що в принципі зараз Фінтепла зробила такий, можна сказати, революцію в протиепілептичних препаратах, та, тому що цей препарат, він, в принципі, не розроблявся для синдрому Драве, на відміну від стирипентолу, але він показав досить хороші результати у контролі нападів, називаємо це так.
Ну, це типова історія, коли для своїх препаратів знаходять показ, насправді. Це і часто із протиепілептичними препаратами також буває. І фенфлурамін – це не є новий препарат, це препарат, який застосовувався ще в 90-х роках для лікування ожиріння.
Тобто за рахунок того, що він має схожу на амфетаміни дію, так, тобто певною його, можна сказати, побічкою є зниження апетиту і втрата ваги. Але так, зараз він знайшов нове застосування саме для лікування резистентних епілептичних енцефалопатій, синдрому Драве і синдрому Леннокса-Гасто. Виявилося, що він має певну досить складну дію, він збільшує рівень серотоніну в мозку, він впливає на певні рецептори по типу сігма в нейронах, але до кінця його механізм протиепілептичної дії є незрозумілим. Але згідно досліджень він показав дуже хороші результати, тобто, якщо я не помиляюся, то от в такому найбільш вагомому дослідженні при синдромі Драве було виявлено, що майже 70% або 72% пацієнтів мали скорочення нападів на 50% більше. Це дуже вагомий результат. Для порівняння, стіріпентола ефективність оцінюється в біля 50% респондерів, тобто ті, хто позитивно реагують на терапію. Тому, звичайно, його можливості треба використовувати.
Але також і стіріпентол, наскільки я пам'ятаю, він також впливає на апетит. Ми коли були, власне, в Німеччині, то нам от німці тоді, лікарі місцеві, та, нам сказали про те, що будьте уважно, ставтеся до, власне, того, як дитина харчується, та, щоб вона не... Бо і на цьому препараті також дитина може втрачати вагу. Якась така, знаєте, досить прослідковується, та, якась така залежність від взагалі харчування, та? Ну, тобто ті препарати, вони впливають якось на харчування.
Ну, до речі, топірамат, який також є препаратом першої лінії, ну, верніше, другої лінії, однієї з перших ліній, це теж препарат, який має побічні ефекти у вигляді втрати ваги і також застосовується для лікування ожиріння. Тому, ну, маємо розуміти, що протиепілептичні препарати, це все, всі препарати не є, скажімо, корисними для організму, вони мають спектр побічних ефектів, і коли вони застосовуються в комбінації, ці побічні ефекти потенціюються. Власне кажучи, якщо взяти той же самий стіріпентол, то його основний ефект полягає в тому, що він зменшує активність цитохромів в печінці, і за рахунок цього він зменшує швидкість розпаду інших протиепілептичних препаратів. Тобто стіріпентол дозволяє тримати концентрацію в крові вищу інших протинападових препаратів і їхню концентрацію в мозку. Ну, він має, певно, ще свою протиепілептичну дію, але основна – це саме дія на цитохроми печінки. От. Ну, стосовно дієти при синдромі Драве, так, певна роль є кетогенної дієти, тобто є дослідження її ефективності. Ну, взагалі, якщо взяти немедикаментозні методи лікування, то це кетогенна дієта, і це може бути стимуляція вагуса, але не нейрохірургія. Тобто дуже великою помилкою є оперувати пацієнтів з синдромом Драве, і це, якщо таке трапляється, це дуже помилково, а це може трапитися, тому що в перші роки життя може бути певна вогнищевість, і можна сплутати за рахунок того, що є фокальні напади, вогнищевість на енцефалограмі можна сплутати з пацієнтом зі структурною епілепсією. Але в подальшому, коли цих вогнищ мозку стає багато, мультифокальна активність, мігруюча по мозку, то стає зрозуміло, звичайно, що ніякого одного вогнища, яке призводить до епілепсії, немає, і, власне, оперувати немає чого.
А яку роль відіграють безпосередньо так, електроенцефалограма та ЕЕГ? От всі батьки знають там МРТ. До прикладу, знаємо про те, що от батьки постійно от вони в пошуках дійсно, як зробити саме нічну енцефалограму, тобто запису нічного сну або хоча б денного, тому що, ну, знову ж таки, за 15 хвилині енцефалограми, ну, батьки вже також знають, що вони є, ну, скажімо так, неінформативними при синдромі Драве.
Ні, ну безумовно, 15-хвилинні енцефалограми це не є дієво записувати. Тобто, навіть якщо ми записуємо рутинну енцефалограму, це буде хоча б 30 хвилин під час неспання. Але ну, стосовно синдрому Драве, я повторюся, енцефалограма, особливо на ранніх стадіях захворювання, вона має обмежену ефективність і обмежену цінність, тому що ми можемо бачити в дитини масовані напади, можемо бачити статуси, фебрильні напади, але не бачити змін на енцефалограмі при цьому. І прямого корелята між там віком початку змін на енцефалограмі і когнітивними порушеннями в подальшому ми теж не бачимо. Тобто тут більш важлива частота і тип нападів в ранньому віці, і частота статусів як такий прогностичний маркер подальших порушень інтелекту, аутистичних розладів, змін на енцефалограмі. Ну і так само МРТ нам нічого не дає в даному випадку. Тому основний все-таки показник успішності терапії – це клінічний.
Це клініка.
Далі наступне питання. Власне, про Фінтеплу вже ми поговорили, та загалом вже доступна і генна терапія, тобто генно-спрямовані терапії, їх є навіть декілька. Що знаєте про них і як оцінюєте взагалі шанси їх на життя?
Ну так, дійсно, нові ці генні методи, в них стався прорив протягом останніх років і, ну, напевно, з початку 2000-х 2020 року дуже інтенсивно розвиваються саме методи гентерапії синдрому Драве. І, в принципі, тут є два напрямки. Це перший – це антисмислові олігонуклеотиди. Суть там полягає в тому, що за допомогою цієї технології збільшується кількість матричної РНК гену і збільшується експресія самого гену, тобто ми збільшуємо кількість РНК і, відповідно, через це реплікацію самого ДНК, якої нам потрібно. І за рахунок цього якби функція гену збільшується, і ми маємо клінічне покращення. Ну і другий варіант – це те, що саме є генною терапією, це введення за допомогою певних векторів, це ну, такі по типу вірусів, ці вектори, які несуть часточку, тобто правильну копію гена SCN1A, і тут вже вона нам дозволяє замінити мутований ген і включити його правильну функцію. Тобто, ну, це чимось нагадує терапію спінальної м'язової аміотрофії, тобто ранній початок введення, потенційно він може дозволити гену функціонувати в той період, коли його функціонування є критичним для розвитку. І пропустити цей період там першого-другого року, коли критично важливо для розвитку мозку, щоб SCN1A правильно функціонував. Тому, ну, будемо очікувати з нетерпінням. Я переконаний, що це якраз методи, за якими майбутнє. Очевидно, що протиепілептичні препарати, розумієте, в них є загальна проблема, ну, тобто, незважаючи на те, що їх кількість дуже сильно збільшується, то препарати нові з'являються, так, ми маємо вже там, ну, більше трьох десятків різних препаратів, ми маємо нове покоління препаратів. Я кажу зараз взагалі про лікування епілепсії, а не конкретно Драве. Рівень резистентності залишається приблизно таким же самим. Тобто, хоча препарати з'являються, все рівно пацієнти швидко до них адаптуються, і захворювання, на жаль, з часом перестає реагувати навіть на саму новітню терапію. Це є особливості, ну, не тільки лікування епілепсії, таким є це особливості впливу фармакотерапії на організм людини.
Також одним із... Ви вже частково відповіли, в принципі, на це питання, але хотілося б більше деталей щодо когнітивної дієти, кетогенної дієти, перепрошую. Так, кетогенна дієта як один із методів лікування епілепсії або, можливо, інші якісь модифіковані дієтичні підходи для таких от діток.
Дієта має доведений протисудомний ефект і нейропротекторний ефект за рахунок того, що вона має дуже позитивний вплив на мітохондріальну функцію. Це є інша назва мітохондріальна терапія, і перехід мозку на кетони, він надзвичайно покращує функціонування мітохондрій, які часто функціонують дуже в напруженому режимі, коли у дитини є епілепсія. Тому кетогенна дієта – це дійсно той варіант, який би я розглядав при неефективності препаратів або в поєднанні з препаратами, або принаймні, ну, більшості пацієнтам можна рекомендувати більш м'які варіанти дієти, це по типу дієти Аткінса або модифікованої дієти Аткінсона. В принципі, це все варіанти дієти high fat, low carbon, тобто багато жирів, мало вуглеводів. Звичайно, в домашніх умовах ми кетогенну дієту не введемо, особливо якщо це маленька дитина до року, але варіанти от, самі легкі, модифіковані Аткінса, їх можна застосовувати в домашніх умовах, ну, звичайно, консультуючися зі спеціалістом, дієтологом або нутриціологом, який має досвід в таких дієтах у пацієнтів з епілепсією.
Угу. І одну хвилинку. Та, що ж ти будеш робити? Так, і от, пане Олександре, вимагаємо надії. <laughs> Відповідно. Знаєте, наші мами, вони спілкуються з різними дітками по всьому світі. Та групи різні, та ми і за Сполучені Штати Америки говоримо і так далі. Тобто, якщо в Україні та найстаршій дитині, якій діагностовано безпосередньо синдром Драве, ну це орієнтовно підлітковий вік, то там вже 30+, та, і вони вже, відповідно, в них є якась тенденція і так далі. І один із випадків, власне, одна мама сказала, що вона там є в групі в Сполучених Штатах Америки, і вона сказала про те, що один з хлопців, який також є в цій групі, ну там їх декілька, але, власне, один відписав і каже, що в мене був синдром Драве, в дитинстві було складно, молодше дитинство було складно, молодша школа було складно, а далі, власне, потрошки, потрошки почало налагоджуватися життя, він мовленнєвий, він створив свою сім'ю, він закінчив коледж і він навіть працює. Розкажіть, власне, що відомо дійсно за синдром Драве, які перспективи у дітей із синдромом Драве, взагалі, якщо ми говоримо за поломку у гені SCN1A?
Найбільш важкими періодами життя для таких пацієнтів це є саме ранній вік, особливо перші 3 роки життя, потім до 5-6, далі і частота нападів стає меншими, і, в принципі, якість життя стає меншими. Тому якщо дитина, ну, скажімо так, оцю фазу погіршення, яке триває там до 5 років, пройшла, далі, чим ближче до 10, тим більше наступає стабілізація стану, напади стають менш частими, коротшими по тривалості. Може бути така, скажімо, трансформація, що залишаються лише нічні напади, а вдень нападів немає. І на цьому фоні йде певне відновлення як неврологічної симптоматики, тобто ці проблеми з ходою, атаксія, спастичність нижніх кінцівок, які дуже заважають в ранньому віці, вони можуть ставати меншими, більш ефективні є реабілітаційні заходи, тобто вже, ну, як правило, батьки підбирають ряд реабілітації, і частота нападів дозволяє проводити ці реабілітаційні заходи, більш інтенсивну фізичну терапію, там, мовленнєву терапію.
Угу.
Тому, ну, насправді, дітки після 6 років, так, звичайно, вони мають цілий ряд проблем, тому що я казав, що синдром Драве, він захоплює всі сфери: моторну диспраксію, зорове сприйняття також. Тобто, ну, є дуже цікаві дослідження по нейропсихології цих пацієнтів. От, і тому якість життя не така висока, ну, як у пацієнтів без епілепсії, у нейротипових дітей. Але з часом дійсно йде відновлення, і тому, ну, нічого дивного, що більш дорослий пацієнт, він веде активне життя, соціалізований і спілкується, і має сім'ю, роботу.
Пане Олександре, щиро дякуємо вам за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Надзвичайно приємно було з вами поспілкуватися. Дякуємо за такі широкі і змістовні відповіді на наші питання. Тож, Олександр Мірошников – це дитячий невролог, доктор медичних наук, старший дослідник, член Асоціації дитячих неврологів України та Європейської спілки дитячих неврологів. Сьогодні був з нами. Пане Олександре, ще раз вам дуже дякуємо.
Дякую. Я хочу в свою чергу подякувати вам і вашій організації за ту дуже важливу роботу, яку ви проводите освітню, і за те, що ви висвітлюєте ці проблеми, опікуєтесь цими дітьми. Хочу подякувати і побажати всього найкращого всім батькам і дітям. Це надзвичайні діти, які дуже сильні в боротьбі з такими хворобами, як ця.
І надзвичайні батьки, які докладають дуже багатьох зусиль для того, щоб відновити дітей, соціалізувати. Ну, ми, як лікарі, стараємося допомагати їм, чим можемо. Ну і також подякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні провели цей ефір.